Доброго дня! Сьогодні у нас тема десять – соціальне сприйняття. Поняття соціальна перцепція, механізми міжособистісної перцепції, ідентифікація, емпатія, атракція, рефлексія, каузальна атрибуція. Особливості процесу формування першого враження, роль соціальних установок при формуванні першого враження, помилки сприйняття, ефект ореолу, процес стереотипізації, поняття соціальна перцепція. Поняття соціальна перцепція. Соціальна перцепція – це образне сприйняття людиною себе, інших людей та соціальних явищ навколишнього світу. Це сприйняття, спрямоване створення уявлення про себе у інших людей, соціальних групах і соціальних явищах. Також це наука про те, як люди формують враження та роблять висновки про інших людей, як про незалежних особистостей. Соціальне сприйняття включає міжособистісне сприйняття, сприйняття людини людиною, яке складається з сприйняття зовнішніх ознак людини, їх співвіднесення з особистісними якостями, інтерпретації та прогнозування майбутніх дій. Процес соціальної перцепції включає дві сторони – суб'єктивну, суб'єкт сприйняття – це людина, яка сприймає, та об'єктивну, об'єкт сприйняття – це людина, яку сприймають. У ході взаємодії та спілкування соціальна перцепція стає взаємною. При цьому взаємопізнання спрямоване насамперед на розуміння тих якостей партнера, які є найбільш значущими для учасників спілкування в даний момент часу. Соціальні образи завжди мають смислові та оціночні характеристики. Інтерпретація іншої людини чи групи залежить від попереднього соціального досвіду суб'єкта, від поведінки об'єкта, від системи цінностей, цінностних орієнтацій та інших чинників. Як суб'єкт сприйняття може виступати як окремий індивід, так і група. Якщо суб'єктом виступає індивід, він може сприймати: перше – іншого індивіда, що належить до своєї групи. Друге – іншого індивіда, що належить до чужої групи. І третє – свою групу. І четверте – чужу групу. Якщо як суб'єкт сприйняття виступає група, то додається сприйняття групою свого члена, друге – сприйняття групою представника іншої групи, третє – сприйняття групою самого себе і четверте – сприйняття групою загалом іншої групи. У групах індивідуальні уявлення людей один про одного оформлені групові оцінки особистості, які виступають у процесі спілкування у вигляді громадської думки. Структура соціальної перцепції.
Спостерігач, тобто той, хто сприймає, спостережуваний, той, кого сприймають, та ситуація, контекст процесу сприйняття. Етапи соціальної перцепції. Перше. Спостерігач сприймає зовнішній вигляд та поведінку спостережуваного та певним чином оцінює їх. Друге. Спостерігач інтерпретує поведінку спостереженого, тобто будує гіпотези про особливості його особи і мотиви поведінки. І з урахуванням власних висновків формується власне емоційне ставлення до спостережуваного. Подобається чи не подобається. Третє. Спостерігач прогнозує подальшу поведінку того, хто спостерігається. Четверте. Спостерігач визначає стратегію власної поведінки щодо спостереженого. Розглянемо, як у загальному вигляді розгортається процес сприйняття однією людиною, назвемо його спостерігачем, іншої. Для спостерігача доступні для сприйняття лише зовнішні ознаки, серед яких найбільш інформативними є зовнішній вигляд, фізичні якості плюс оформлення зовнішності, та поведінка, здійснювані дії та експресивні реакції. Сприймаючи ці ознаки, спостерігач певним чином оцінює їх і робить деякі висновки, часто несвідомо, про психологічні властивості партнера зі спілкування. Сума приписаних властивостей дає необхідну можливість сформувати певне ставлення до спостережуваного, яке найчастіше має емоційний характер і розташовується в межах континууму «подобається чи не подобається». На підставі передбачених психологічних властивостей спостерігач робить певні висновки щодо того, якої поведінки можна очікувати від спостережуваного. Спираючись на ці висновки, спостерігач будує стратегію поведінки стосовно спостережуваного. У повсякденному житті, спілкуючись з людьми, ми орієнтуємося в їх поведінці, оскільки якби читаємо їх, тобто розшифруємо значення їх зовнішніх даних і розкриваємо зміст тексту, що виходить таким чином у контексті, що має свій внутрішній психологічний план. Пояснимо сказане з прикладом. Людина, що стоїть пізно ввечері на автобусній зупинці, помічає пішохода, що наближається. Той одягнений у темний одяг, тримає руки в кишенях і рухається швидкою рішучою ходою. Якщо людина, яка стоїть на зупинці, спокійна і впевнена в собі, вона може подумати приблизно так. Ця людина, мабуть, замерзла і дуже поспішає. Напевно, спізнюється додому чи на побачення. Зараз вона спокійно пройде повз. Подумавши так, спостерігач спокійно продовжує своє очікування. Якщо ж людина на зупинці стривожена чи недовірлива, вона може розсудити по-іншому. Чому в цієї людини руки в кишенях? Як вона швидко насувається на мене? У цього чоловіка може бути худе на думці. Вигляд дуже підозрілий. Подумавши таким чином, людина сховається в тінь від гріха подалі.
Механізми міжособистісної перцепції: ідентифікація, емпатія, атракція, рефлексія, каузальна атрибуція. Ідентифікація – це уподоблення себе іншому, здатність поставити себе на місце іншого, влізти в його шкіру, подивитися на ситуацію його очима і зрозуміти його стан, настрій, становлення до світу та себе. Зі сказаного очевидно, що ідентифікація передбачає тимчасову відмову від власного «я». При ідентифікації з іншим засвоюються його норми, цінності, поведінка, уподобання та звички. Здатність до ідентифікації не є вродженою, вона формується прижиттєво. Сензитивним, тобто найбільш сприятливим періодом, є дошкільний вік, а унікальним засобом – сюжетна рольова гра. Атракція – це механізм розуміння партнера зі спілкування на основі глибокого почуття до нього. Атракція не гарантує об'єктивного погляду на людину, вона дає розуміння її почуттів, станів, уявлення про життя. Емпатія – це здатність емоційно відгукуватися на проблеми та стани іншої людини, проникати в її переживання. Механізм емпатії та ідентифікація багато в чому подібні. У тому і іншому випадку є вміння поставити себе на місце іншого, поглянути на ситуацію його очима. Відмінність у тому, що ідентифікація передбачає раціональне розуміння іншого, а емпатія – емоційне. Крім того, ідентифікація пов'язана з тимчасовою відмовою від свого «я», емпатія ж не передбачає цього. Рефлексія – це спосіб пізнання самого себе в процесі спілкування, здатність подивитися його очима, здатність подивитися очима іншого і оцінити себе та свою поведінку з погляду іншого. Дивлячись очима інших людей, суб'єкт пізнає як себе, так і життєві принципи, цінності та інтереси своїх партнерів зі спілкування, тих, хто представлений у його внутрішньому світі. Чим ширше коло спілкування людини, тим більше різноманітних уявлень про те, як вона сприймається іншими, тим більше, зрештою, людина знає про себе та про всіх інших. Здатність до соціальної рефлексії починає формуватися у старшому дошкольному віці. Найбільш інтенсивно цей процес йде у підлітковому віці. Рефлексію ще часто пов'язують з інтроспекцією. Один з родоначальників методу інтроспекції, англійський філософ Лок, вважав, що існують два джерела всіх людських знань. Перший – це об'єкти зовнішнього світу, другий – діяльність властивого розуму. Каузальна атрибуція – це механізм, що забезпечує прогнозування поведінки партнера по спілкуванню. Він являє собою процес приписування намірів, почуттів, думок, якостей і особистості іншої людини за умов дефіциту інформації з метою дати причинне пояснення поведінки цієї людини. З явищем казуальної атрибуції пов'язана специфіка сприйняття людини людиною. Прагнучи пояснити собі поведінку іншої людини, суб'єкт може приписувати цій людині мотиви та інтереси, якими той інший насправді керувався.
А може ви тлумачите поведінку іншої людини неправильно. І тут говорять про помилки атрибуції. Процес приписування здійснюється двома шляхами – з урахуванням власного життєвого досвіду і основних соціальних стереотипів, властивих людині як представнику певної соціальної групи. Феномен казуальної атрибуції яскраво виявився у наступному психологічному експерименті. Двом групам студентів показали фотографію однієї тієї самої людини. У першому випадку експериментатор представив цю людину як видатного вченого, у другу – як злочинця. Пропонувалося дати цій людині характеристику з особливостей її зовнішності. Перша група піддослідних, варіант інформації від відомий вчений, повідомила, що на фотографії розумна, добра, чуйна, напружено працююча, цілеспрямована людина. Друга група з варіантом злочинець стверджувала, що на фотографії жорстка, рішуча, підступна, зла і нещадна людина. Зауважимо, що та сама деталь портрета різними групами інтерпретувалася по-різному. Наприклад, очі в одному випадку були охарактеризовані як ласкаві та розумні, а в іншому – як злі та нещадні. У цьому експерименті проявилися стереотипні ставлення до злочинців і вчених, характерні для масової свідомості. Завершуючи розмову про каузальну атрибуцію, відзначимо, що атрибуції неминучі, це механізм соціальної адаптації людини до світу, що змінюється. Щоб уникнути небезпечних помилок атрибуції в особистісному спілкуванні, необхідно освоїти механізм розуміння іншої людини. Особливості процесу формування першого враження. Процес прийняття людини людиною є важливим етапом у побудові міжособистісної комунікації. Ці проблеми присвячено багато теоретичних і прикладних досліджень, проведених як у нас, так і в інших країнах. Особливу увагу на цих роботах приділяється феномену формування першого враження, який досить тривалий час грає роль своєрідної психологічної установки на сприйняття особистості. Дослідження, що допомагають зрозуміти, як саме складається перше враження, показали, що воно формується протягом перших двох-трьох хвилин, а деякі дослідження показали, що навіть від чотирьох секунд до чотирьох хвилин, а потім підсвідомо впливає на людину, тому що має певну стійкість. Вплив на сприйняття людини людиною феномену першого враження може впливати на наші судження досить тривалий час. Дуже часто люди судять про інших саме за першим враженням, хоча найчастіше перше враження буває і оманливим. Виділяють п'ять компонентів, що впливають на формування першого враження про людину. Зовнішність та одяг, постава, поведінка, особливості спілкування, передбачувані якості особистості. Як бачите, у формуванні першого враження значну роль відведено одягу. Чому? З погляду психології це легко зрозуміло. Підсвідомо люди вважають, що прекрасна форма дорівнює хорошому змісту.
Ще однією важливою характеристикою сприйняття оточуючої грає постава. Хороша постава сприймається людьми як вияв гідності, сили особистості та впевненості у собі. Якщо людина сутулиться, у неї погана постава, це сприймається оточуючими як вияв невпевненості, підпорядкованості, слабкості. Кожній людині необхідно мати навички самопрезентації, самопозиціювання. Вміння піднести себе у виграшному світі, виділити свої безперечні переваги та згладити недоліки є справжнім мистецтвом і також впливає на те враження, яке ви справите на оточуючих. Саме через те велике значення, яке приділяється формуванню першого враження, так важливо при першому знайомстві справити враження людини успішної, впевненої в собі, не плутати з самовпевненістю і грамотного фахівця. Які фактори можуть впливати на перше враження? Основними можна назвати такі три фактори. Перший – переваги. Коли людина, яка перевищує спостерігача за важливим параметром, оцінюється їм вище та за іншими значущими параметрами також, тобто відбувається своєрідна особистісна переоцінка. Друге – привабливість. Існує закономірність, що зовні привабливої людині люди та за іншими параметрами оцінюють набагато вище. Третє – ставлення до спостерігача. Людей, які добре до нас ставляться або поділяють якісь важливі для нас ідеї, ми оцінюємо позитивно та також і за іншими показниками. Людський мозок зчитує відомості про співрозмовника з найкоротшим, в найкоротший термін. Йдеться про невербальні сигнали, мова тіла, зовнішній вигляд, міміка, артикуляція. Слова, речення та смисли відіграють у першій хвилині знайомства другорядну роль, адже людський мозок легше та швидше пізнає зображення обличчя, а не слово, ім'я. Тому часто обличчя нових знайомств, знайомів запам'ятовується краще за ім'я. Те, що при знайомстві несмислове наповнення промови відіграє головну роль, підтвердили емпіричні дослідження гарвардських професорів Нелі Лямбоді та Роберта Розенталя. В рамках свого дослідження вони використовували двосекундні німі відеоролики із записом викладачів студентам, незнайомими з ними. Пропонувалося оцінити враження, яке складалося за ці короткі секунди перегляду ролика з вимкненим звуком. Сприйняття цих студентів порівняли з оцінкою цих же викладачів тими студентами, які займалися у них вже не один семестр. Думки студентів, які добре знали викладачів, практично збіглися з думками учнів, які дивилися двосекундні німі ролики. Таким чином, перше враження, що виникає за такий короткий проміжуток часу, без можливості сприйняття мови людини, можна порівняти з думкою людей, які регулярно контактують з цією людиною. Керувати першим враженням вкрай важливо. Саме воно задає якість подальшого спілкування. Чим воно краще та сильніше, тим більше шансів побудувати соціальний зв'язок і навіть близькість. Чи викличе новий знайомий симпатію, байдужість чи відторгнення, визначають лише два фактори – схожість та виникнення довіри.
Роль соціальних установок при формуванні першого враження. Перше враження соціальної психології вивчається як феномен сприйняття незнайомих людей. Особливо значною при формуванні першого враження про знайому людину виявляється роль установки, тобто попередня інформація. На зміст першого враження впливають кілька факторів. Перше – зовнішній вигляд, який включає фізичний образ, антропологічні особливості, фізіологічні, функціональні та паралінгвістичні характеристики. І соціальний образ, соціальна роль, соціальний статус, соціальне оформлення зовнішності, проксемічні особливості спілкування, мовні та екстралінгвістичні. Другий фактор – це ситуація сприйняття іншої людини, оточення людини. Третій фактор – особистісні особливості суб'єкта пізнання. У психології існує феномен проекції, коли свої негативні якості чи позитивні людина приписує іншим людям. Четверте – професійні особливості об'єкта та суб'єкта сприйняття. Професія накладає певний відбиток на сприйняття іншої людини, і тут велику роль відіграють стереотипи, вироблені в даній професійній спільноті. Помилки сприйняття. Як свідчать соціально-психологічні дослідження, люди часто бачать те, що хочуть бачити, і що чують те, що хочуть почути. Тобто вся інформація, що надходить з навколишнього світу, проходить через наші своєрідні певні фільтри сприйняття, зумовлені способом життя, системами цінностей людини та іншими факторами. Таким чином, реальність та сприйняття реальності часто досить сильно відрізняються один від одного. Залежно від особливостей людини, по-різному інтерпретуються слова, поняття, тексти і дії іншої людини. Існують різні ефекти, які спотворюють сприйняття. Вони можуть впливати на формування першого враження, і їх необхідно враховувати. Розглянемо їх. Ефект ореолу. Ефект ореолу означає вплив загального враження про людину на сприйняття та оцінку приватних властивостей її особистості. Якщо загальне враження про людину сприятливе, її позитивні якості переоцінюються, а негативні або затушовуються, або так чи інакше виправдовуються. І навпаки, якщо загальне враження негативне, навіть шляхетні вчинки не помічаються і або тлумачаться як своєкорисливі. У повсякденному житті це явище називають приклеюванням ярликів. Ефект первинності. Ефект первинності у тому, що думку людини найбільш впливають ті відомості, які пред'явлені насамперед. Перша інформація сильніша за наступну, а якщо справа стосується знайомої людини, то найостаннішими відомостями про неї. Ефект бумеранга. Люди зазвичай підсвідомо надають протидію сильному тиску ззовні, у чому б він не виражався, оскільки будь-який тиск з боку іншої людини сприймається як замах на наше право вільного вибору.
Ефект поблажливості – це щедра й надмірна доброзичливість, тобто некритичність в оцінці іншої людини. Ефект новизни. Про людину добре знайому найбільш значущою інформацією являється остання, свіжіша інформація. Згадаємо радянський фільм «Найчарівніше та найпривабливіше», коли головна героїня, яку всі вважали синьою панчохою, раптом прийшла на роботу абсолютно перетворена, в новому наряді. Або приклад з іншого відомого радянського фільму «Службовий роман». Там також є схожий епізод. Ефект проекції – несвідома тенденція переносити, проєціювати небажані в собі якості та властивості на іншу людину. Процес стереотипізації. Стереотипізація – це процес формування враження про людину, що сприймається на основі вироблених стереотипів, тобто спрощених стійких уявлень про психіку і поведінку людини у спільноті людей. Стереотипізація – це стійке уявлення, сформований образ людини, яким користуються як штампом. Стереотипи виникають як наслідок узагальнення особистісного досвіду людини і значно впливають на сприйняття інших людей. Нові враження про об'єкт категоризуються на основі подібності до колишніх вражень, що дає підстави для стереотипізації. Стереотипізація дозволяє швидко та надійно категоризувати, спрощувати соціальну інформацію, робити її більш зрозумілою. Стереотипи виправдані певною мірою і міжгруповій взаємодії та рольовій взаємодії суб'єктів. Підхід, безперечно, зручний, ось тільки та картина не завжди є достовірною і відображатиме об'єктивну реальність. Структура стереотипу включає три компоненти. Когнітивний, раціональний компонент – це знання або суб'єктивна думка про об'єкт стереотипізації, що складається з деяких тверджень, але не містить емоційної оцінки. Афективний оцінний компонент – це позитивна чи негативна оцінка об'єкта, почуття симпатії чи антипатії. Один і той же когнітивний компонент може поєднуватися з різними афективними. Поведінковий, конативний – це уявлення про те, як слід поводитися по відношенню до об'єкта стереотипізації. Деякі автори вважають, що цей компонент потрібно виключати із структури стереотипу. Розглянемо приклад стереотипізації, де діють всі три компоненти. Сучасна молодь лояльно ставиться до татуювання, а ось старше покоління звикло вважати ці татуїровки атрибутом карних злочинців. Власник такого стереотипу, побачивши людину з татуюванням, робить неправильні висновки про її минуле, когнітивний компонент, сприймає його негативно та вороже, афективний компонент, та намагається уникнути цієї людини. Це поведінковий компонент.
Приклади стереотипізації. Існує багато поширених стереотипів, які переймає та активно використовує більшість членів суспільства. Багато з цих стереотипів є гендерними, але значна частина пов'язана також з національністю, релігією та іншими особливостями. Ось кілька поширених стереотипних тверджень, які ви, напевно, чули. Якщо жінка будує кар'єру, отже її особисте життя не склалося. Усі жінки хочуть замуж, а чоловіки навпаки не хочуть одружуватися. Жінки від природи моногамні, а чоловіки полігамні. Усі німці дуже пунктуальні та відповідальні. Усі англійці флегматики. У всіх лікарів нерозборливий почерк. Подібних тверджень існує безліч. Їхня характерна особливість полягає в тому, що вони категоричні і приписують певну властивість всій соціальній групі або навіть цілій нації. При цьому в більшості випадків вони не відповідають дійсності, хоча можуть мати певні історичні передумови. Становлення соціального стереотипу – процес тривалий. У його безліч індивідуальних вражень, думок, образів, що у свідомості різних людей зливаються в єдину модель. Потрібен час, щоб отримати достатню кількість різноманітної інформації про предмет, відображення якого є стереотипом. Потрібно, щоб кожна з установок, що утворилася, пустила коріння, закріпилася, щоб всі фіксовані установи сплелися в образ, найвищою мірою узагальнений і стандартизований для безлічі людей, і закріпили його в системі схильностей. Завдання. Домашній експеримент. Соціальне сприйняття мене. Перше. У семи визначеннях запиши, яке, на твою думку, ти справляєш враження на оточуючих. Друге. Потім почергово попроси кількох знайомих описати тебе у семи визначеннях. Запиши їх відповіді. Можна запитати у листуванні та пояснити це завданням з психології комунікації. Третє. Порівняй свої самовизначення та відповіді твоїх респондентів. Проаналізуй збіги та відмінності. Дякую за увагу!